Перестарілі, ліниві, байдужі. Вони не знали, що робиться. Слуги кажуть: ходіть усі до пана. Просто так. Вони у страсі великому йдуть до пана, до Господа, і кажуть: Боже, та ми думали, що ми вже останні в тому світі. Ми вже думали тільки за смерть. Нам вже всі казали, що ти останній, останній, останній. Перші вони вже там перші кілька років чи кілька десятків років, а ти останній. І, власне, ті люди, котрі ніколи не сподівалися бути близько Бога, приходять. Вони на любов відповідають вдячністю. Вони приходять з почуттям стиду, з почуттям вини. Як же їм зайти у царські палати, стати перед царем? Вони насміхалися з царя, нехтували ним, не розуміли, піджартовували собі. А тут вони запрошені, а дуже хочуть на таке свято. У дверях їх зустрічає Господар, сам Христос, який, цікаво, згідно притча тут не говорить, але в євреїв був звичай, коли хтось приходив на свято або взагалі в гості, то слуги повинні були мити ноги тому, хто приходив на свято. А на свята навіть видавали новий одяг, щоби всі святкували. І Христос стоїть, і коли людина приходить до Нього, Він нам дає новий одяг. За нього не треба платити. Він нам миє ноги, як тим 12 апостолам, і Він нам дає новий одяг. Щоби ми вже не думали про те, що було вчора. Оцей новий одяг людина отримує через покаяння, через навернення життя. Вчора я зле поводився, нині, Боже, каюся, прощу всім, віддам учетверо, як когось образив. Віднині починаю нове життя. Символічно це означає одягнути новий одяг. І той господар дає всім людям новий одяг, миє їм ноги і каже: ви достойні нині веселитись. Оце велике свято, велика вдячність Богові за те. І далі нам притча говорить про такий цікавий випадок, що один зайшов без нового одягу, обійшов господаря. І каже Біблія, господар прийшов подивитися і побачив одного не у весільній одежі. Є завжди такі люди, котрі люблять, або, може, так живуть, як то вже говориться в нас, на халяву скористати. Всі інші з тої радості прийшли, і пан їх приймає, вони з радістю покинули попередній спосіб життя і кажуть: Господи, я помилявся, я багато помилявся, прости мені, Твоя любов більша від моїх гріхів. Люди навертаються і радіють з Господом, а один увійшов не в тому дусі. Він почув, що там кормлять, і прийшов наїстися.
Він почув, що там є дах над головою, і він прийшов виспатися. Він почув і відчув, що там можна пригрітись, що там можна переночувати, і він прийшов використати господаря. Перехитрити, паразитувати. І в нашому житті ми часто є самим такими людьми, що ми хочемо при комусь пригрітись. Так пригрітись і так добре. Часто розповідають люди, жінка 10 років не може зрозуміти, що чоловік пригрівався біля неї. Жив за її кошт. Та навіть тут в Італії є такі чоловіки, я читав десь там у журналах, що ти висилай тільки гроші, а я буду тут телевізор, щось там програми переключати і так далі. Часто таке є. Є типи людей, котрі люблять паразитувати на інших, на божественному, на святому. Самі не жертвують, не помагають, не навертаються, не вибачаються, а все чекають і кажуть, то вона винувата, то він винуватий, то і все хтось є винуватий. Люди паразити, і їх є чимало. І ми навіть зустрічаємося в повсякденній зустрічі і кажемо, ну хтось щось робить, прибирає, хтось так робить. А є людина, котра в той час перехитрить, ніби всіх перехитрить. Хто такий господар? Це наш Господь. Він знає серце кожної людини. І таких паразитів він знає. Каже Біблія, цар, зайшовши туди і побачивши, що один прийшов наїстися і напитися, і сказати, а вони всі дурні, а я використав і тепер далі собі живу. Чимало людей кажуть, лишає свою родину і каже, моя жінка дурна, а я собі живу, як хочу. Так паразит тільки думає. Прийде господар, котрий скаже, чоловіче, жіночко, ти не в тому одязі. Що зробить господар? Скаже, зв'яжіть йому руки і ноги, чи їй, і киньте в вогонь. Знищіть паразита. Ми з вами сьогодні прийшли до храму, аби задуматись над собою і подивитись, а чи можливо інакше жити? І таким взірцем іншого життя є Пресвята Богородиця. Кожен праздник Богородиці – це радість, що наша земля така недосконала чи грішна, але може дати небові Богородицю. Що ми всі такі прості, такі Багато не можемо без гріха, але в Бозі Бог нам може нами скористатись. Богородиці її приклад, що вона була дуже потрібна Богові, аби прийшов син на землю. І тому наше завдання не впасти духом і сказати: рідні мене не розуміють, друзі осуджують, суспільство насміхається, з мене ніщо. Ні, дорогі, наше завдання є сказати: та ж Бог мене покликав до життя. Та я йому потрібний і потрібна. Та Він за мене помирає на хресті, бо Він мене потребує. Я вистачить, що я ті свої руки йому дам, свої уста, свої плечі, щоб нести тягар. І Бог вже буде вдячний мені, від цього я буду радіти. І тому запрошую всіх от літургію, Євхаристію переживати як зустріч з Богом люблячим, як зустріч понад зустрічі всі інші, залишити печаль, турботи в минулому, бо це завжди буде ціле життя. Задуматись, який же той господар, котрий так багато мені дає, чи я часом не помиляюсь, не тікаю, чи я не нехтую ним, чи я не паразитую. Нехай Господь Бог всіх благословить через наших шанованих Марій сьогодні і надає кожному з нас відваги йти на учту, на зустріч з Господом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось.
Найперше пом'яни, Господи, святійший, сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Миру всім.
І духові Твоєму.
Зі страхом Божим і вірою приступім.
Причащається святу душу Олександра.